Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 додати 7 дорівнює 4 додати 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справилися з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 7 буде 10, 4 додати 6 буде 10, 10 дорівнює 10. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.